Які аналізи варто додати в свій щорічний чекап організму, а на які не варто витрачати кошти з сімейного бюджету? І так, почнемо перелік обов'язкових аналізів. І відкриває його загальний аналіз крові з формулою, або по-іншому його ще називають розгорнутий аналіз крові. Які показники можуть нам в ньому свідчити, що з організмом щось не так? Ну, перш за все, це рівень гемоглобіну. Він може бути підвищений, і це, скоріш за все, що людина не допиває свою норму води протягом дня. І, навпаки, дуже часто він буває знижений, так само, як і знижена кількість еритроцитів. А це говорить про те, що організм постійно перебуває в стані кисневого голодування, тому що гемоглобін – це основний транспортний засіб для кисню і поживних речовин в клітини всього організму. Наступний показник, на який ми дивимося, це кількість лейкоцитів. І зачасту буває його збільшення, що говорить про те, що в організмі є вогнище якогось запалення. А кількісний склад лейкоцитів говорить про те, хто найімовірніше буде збудником цього запалення, чи то бактерії, чи то був якийсь контакт з вірусною інфекцією, чи у людини є паразити і прояви алергічної реакції саме в даний час. Ще один важливий показник, на який варто звернути увагу, це ШОЕ, або швидкість осідання еритроцитів. І в нормі він повинен бути не більше 10, і дуже часто у жінок цей показник буде трішки вищий, ніж у чоловіків. Але якщо показник збільшений в 2 і більше разів, варто пройти додаткове обстеження, тому що це може бути показником, знову ж таки, запалення в організмі, і іноді це один із ранніх дзвіночків онкологічних процесів в організмі. Наступний аналіз, який варто здати, це біохімічний аналіз крові. І, зокрема, нас буде цікавити печінкові проби, а саме це ферменти печінки АЛТ, АСТ, ГГТ, які будуть говорити про очисну функцію печінки, про можливий контакт з якимись запальними або вірусними агентами в печінці, про ознаки застою жовчі. А також нас буде цікавити цифра білірубіну прямого і непрямого, що теж буде говорити про те, як печінка справляється зі своєю функцією детоксикації. Другий профіль, який важливо здати, це ліпідний профіль, а саме тригліцериди, це те, до чого у нас розпадаються жири в організмі, і ліпопротеїди високої щільності, низької і дуже низької щільності. А також є таке поняття, як коефіцієнт атерогенності, свідчить про те, наскільки великий відсоток у людини утворення бляшок в судинах.
Наступний показник, який раджу здавати навіть починаючи з дитячого віку, це глікований гемоглобін. Це той показник, який показує рівень цукру протягом 3 останніх місяців, тому що еритроцити живуть 120 днів. І якщо рівень цукру був високий, то відповідно цей гемоглобін, він по-простому як зацукрюється. І показник цей має бути не більше, ніж 5,7. Наступний показник, який теж раджу здавати і для дітей, і для підлітків, і для дорослих тим паче, це ТТГ. Це показник, який характеризує, як працює щитовидна залоза. І він має бути в нормі не більше 2. Один із важливих показників, знову ж таки, і дітям, і дорослим, це рівень вітаміну Д, а саме 25OH. І скажу так, що є лабораторії, у яких різні одиниці вимірювання. Але, принаймні, якщо ми беремо нанограми на мілілітр, то повинна бути цифра не менше 30. Все, що менше, буде погано сказуватися на роботі всього організму, а не тільки кісткової системи, як раніше багато хто думав. І ще один показник вартий уваги – це гомоцистеїн. Саме цей показник йде як маркер ураження судинної системи організму. І він повинен бути в нормі від 5 до 7. Якщо він підвищується навіть на 3 одиниці, це говорить про те, що у людини зростає ризик інфаркту, інсульту і деменції в майбутньому. Тому підсумую, які лабораторні показники варто здати у вашому чекапі організму. Це загальний аналіз крові з формулою, це біохімічний аналіз крові, а саме печінкові проби і ліпідний профіль, це глікований гемоглобін, обстеження гормону щитовидки ТТГ, гомоцистеїн і дослідження рівня вітаміну Д 25OH. Але окрім лабораторних показників, раджу всім чоловікам і жінкам, дорослим, раз на рік пройти флюорографічне обстеження для того, щоб на ранніх стадіях виявити питання, які можуть бути пов'язані з наявністю туберкульозу. Тому що, на жаль, пандемія нас таки не полишає в цьому питанні. Жінкам обов'язково це має бути огляд гінеколога, а чоловікам 35 плюс 40 плюс огляд уролога або чоловічого оглядового кабінету. І ще один із фактів, що чим старша людина стає, тим більша ймовірність розвитку різних онкологічних процесів. Тому чоловікам варто обстежитись на стан здоров'я простати, є спеціальний простат-специфічний антиген, а жінкам на стан здоров'я яєчників і молочної залози. Що стосується жінок 45+, Варто раз на рік зробити мамографію для того, щоб знову ж таки переконатися, що з цим органом у вас все добре. І так, тепер перейдемо до показників, які не варто обстежувати, тому що вони несуть досить малу інформативну значимість. І почнемо цей список з дуже часто призначаємого аналізу, а саме глюкоза крові. Скажу так, що цей показник буде мінятися протягом доби. І дуже часто, коли у людини вона знаходиться в хронічному стресі, цей показник буде підвищений. І як тільки людина усунула фактори, які привели її до цього стану, показник глюкози прийде до норми. Кому ж дійсно потрібно його досліджувати, це якщо людина вже має проблему у вигляді цукрового діабету, приймає лікування, да, тоді вона повинна моніторити стан глюкози крові для корекції харчування і ліків. Наступний малоінформативний показник – це є загальний холестерин, тому що нам важливо знати його фракції, щоб повпливати саме на причину їх підвищення. Слідуючий аналіз, який малоінформативний, це аналіз на вітаміни, зокрема водорозчинної групи, тому що вони будуть напряму залежати від якості вашого харчування, від якості травних процесів в вашому шлунково-кишковому тракті і будуть мати досить таки мінливу величину. До таких же показників відноситься аналіз крові на мінерали, дуже часто поширений аналіз крові на кальцій, магній і решту мінералів в сиворотці крові. Скажу так, що організм досить довго буде тримати цей показник стабільний за рахунок тканин. І може підвищення бути, якщо у людини є якісь там ті ж самі вогнища запалення, якщо вона постійно знаходиться в стані такого клітинного стресу, коли відбувається процес закислення, да, ці показники можуть тимчасово підвищуватися. І ще один аналіз, який іноді люди собі призначають, це стан визначення кортизолу в сироватці крові. Теж це показник, який буде досить мінливий. Якщо ви їхали в маршрутці і попали в пробку перед здачею аналізу, кортизол у вас закономірно підвищиться. Але якщо ви подихали і заспокоїлись, відповідно він прийде до норми. Якщо лікаря цікавить виявити причину, пов'язану з кортизолом, то, звісно, він вам призначить визначення його метаболітів, і, як правило, це буде в сечі. Тому, друзі, піклуйтесь про своє здоров'я. Якщо будьте здорові, якщо у вас лишилися питання, задавайте в коментарях.